Друзі, вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні я робимо відео про посадку наших черенків, які ми посадили, почали пророщувати 10 березня. Їм пройшов один місяць і вже виросли корінці. Ми беремо пів відра, ну, відро покружки землі. Я її набрав біля акації в парку. Вона листяна, гарна, легка. Також беремо кокосовий субстрат, достатньо пів пачки. Він продається в агромагазині в любому. Висипаємо його. Також беремо перліт, агроперліт, який теж продається в тому самому магазині «Огородник». От, теж додаємо у нашу суміш. Потім ми ще беремо 1,5 літри приблизно піску і теж додаємо у нашу землю цю. Ці всі компоненти ми добре змішуємо і будемо садити їх в стаканчики, ті, що ми робили в минулому відео. Беремо наш один такий стаканчик, набираємо пів стаканчика нашої змішаної землі, легкої. Головне, щоб вона була легка, щоб добре проходила волога. Виноград дуже боїться переливу. Краще його не долити, чим перелити. От. Набираємо півстаканчика, трошки підтрамбовуємо землю, потім достаємо наш черенок, той, що у нас проріс. От такі у нас черенки вже готові до висадки. У них такі корінчики, вже їх можна садити. Вони рівно місяць, оце вони росли у нас в кільчеваторі. Кільчеватор я теж показував на своєму каналі. Ми його садимо і засипаємо землею до верха. Добавляємо до верха землю, засипаємо. І тепер я буду його поливати один раз на тиждень. Один раз на тиждень я буду лити туди, у цей стаканчик, 100 грам води.
Цього буде достатньо на тиждень. От, пройде тиждень, наприклад, якщо я посадив от у вівторок, то наступного вівторка, дивіться, які корінці вже виросли. І є навіть брунька пробудилась. От якщо я поливаю в вівторок, то наступного вівторка я теж буду лити сюди 100 грам води. От, цього буде достатньо. Ну, а ви дивіться по тому вашому стану, в якому він. Якщо більше, то можна додати. Якщо він в теплиці, може вона буде випаровуватись частіше. От, дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на мій канал. Всім пока. До наступного відео.